Ранком закінчився турнір UFC 290. Я думаю, те, що вже багато хто в захваті від турніру, але окрім того, що було дуже багато фінішів в першому раунді, двоє бійців цього турніру зламали руку, а саме Ден Хукер та Брендон Морено. Також свою кар'єру завершив легендарний боєць Робі Лоулер. З кожним турніром, з кожним роком все більше і більше легенди та бійці, які недавно були чемпіонами, завершують свою кар'єру. Недавно Макгрегор був у 2016 році чемпіоном, а зараз він навіть не входить в рейтинг UFC. Почнемо відразу з кінця прелимів. Робі Лоулер, Ніко Прейс. На самому початку поєдинку Робі йде в атаку і зруба свого опонента. Як і в старі добрі часи, в мене було відчуття, наче був не боєць, якому вже 40 років, а молодий та голодний Роб 2006 року. Бо Ніко Вала Вудбенера. Надія українських фанатів Бо Нікол мав битися з іншим опонентом, але той травмувався та на заміну вийшов Вала Вудбенера. Було відразу зрозуміло те, що Бо з'їсть його в боротьбі. Розпочинається поєдинок, Бо фейкує на тейкдаун і пробиває, але не спішить лізти в боротьбу і нокаутує в сітці. Було багато питань з приводу його ударної техніки, але він довів те, що вона в нього є. Тернер відразу пішов вперед, намагався фінтити. Хукер відповідав, намагався працювати в тій же манері, пробивав корпус, але, думаю, перший раунд забрав Тернер. Тернер до середини другого раунду веде, але не дивлячись на пропущений хайкік та багато пропущених після хайкіка ударів, Хукер йде в розміни, але на цей раз Хукер потряса Тернера і вже Хукер пробиває Тернера. Залишається менше 10 секунд, Хукер майже задушив Тернера, тому цей раунд все ж таки Хукер вигризає. Тернер намагається йти вперед, але видно, що він дуже втомився. І Хукер перебиває і відправляв нокдаун, але Тернер виживає. Роб перебиває впевнено та проводить тейкдаун, але Дуплесі встає і потім займає сам вигідну позицію та накидує сильні удари, та додає розсічення і забирає цей раунд. Другий раунд Роб починає контролювати, іноді бували моменти, коли він пропускав, але цей довгий, але швидкий правий ставить точку і Дрікус Дуплесі нокаутує Роберта Вітакера. Вау, просто немає слів. Морено був сам не свій, в нього мало що виходило, тільки за один раунд Пантожа відправив його в нокдаун, потім працював ліктями та прикрасив його лице.
Другий раунд почався з жорстких розмінів. Пантожа підсів у швидкості, Морено зміг перебити в другому раунді. Рахунок на зараз 1-1. Третій раунд. Бразилець зміг забрати спину у Морено. Морено вибрався в стійці, почав відігрувати, але, можливо, контроль Пантожі зміг стати ключовим на записах суддів. Четвертий раунд. Морено круто бився, міняв етажі з голови на корпуса, а Пантожа пробував боротися і за рахунок переводів, можливо, і забере четвертий раунд. П'ятий раунд так само, як і четвертий. Морено краще в ударці, Пантожа в боротьбі. Роздільним рішенням перемагає Пантожа. Поки Алекс піднімався категорії до Іслама Махачева, майже виграв, але програв, Яїр Родрігес став новим тимчасовим чемпіоном. До середини першого раунду була розвідка. Волкановський провів тейкдаун, два рази перевів та насипав з партера. Та насипав ще й град ударів такий, що ого-гой, Родрігесу не позаздриш. Родрігес намагався не підпускати до себе Волкановський, але Волкановський на те й Волкановський. Яїр став більш активним, Волкановський пропускав хороші удари. Яїр, можливо, міг би і забрати цей раунд, але за хвилину Волкановський влучає, переводить та забиває Яїра Родрігеса. Це називається end у виконанні Алекса Волкановські. Ну що, найкращий турнір поки що з 2023 року. Неймовірний кард, неймовірні просто були фініші, особливо в перших раундах, якщо я не помиляюсь, 4 чи 5 фінішів, це просто рекорд UFC взагалі. І мені дуже сподобався, неймовірний екшен, м'ясо, кров, все як я люблю сьогодні було. Що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами було Українське ММА.